Ми зараз з вами знаходимось на самому високогірному гірськолижному курорті України Драгобрат. Це планета Драгобрат. Сьогодні погода посміхається нам, а ми посміхаємось їй і премося вгору. Дві речі, які полегшують шлях. Це сімки і віддати рюкзак мені.
Це йти з радістю. Да.
Вообще-то такая реклама мне не нужна. <laughs> Я тут не носильщик. Сьогодні ми йдемо до озера Ворожеска, яке знаходиться в 5 кілометрах від Драгобрату. Ми трохи змінили план. Майже 9 кілометрів, 10 кілометрів.
Другий день і дуже класно, інтенсивно наповнюємось, гуляємо до озер. Зараз на Драгобраті золота осінь.
Як ти сказала?
2 хвилини і признання в коханні вже є. Любов є у всьому.
Земфира воспитывает людей, заставляет их идти в горы и делать полезные вещи. Тебе позаду говорила. Дякуємо Промичці, дякуємо цьому дому за каву і десерти. Бо підемо далі. Земфіра вчить нас, як ходити так, щоб качалась попа. В якийсь момент ми вирішили пробігтися. Біжимо туди.
Ти ж не пишеш, не дзвониш. Напиши мені, напиши, коли приїдеш. Куди?
А попереду в нас там є колиба Довбуша. Отам десь. Ми туди, мабуть, не зайдемо. Поки ребята дійдуть, ми збігаємо туди назад.
Знімемо кіно.
Ну, хоч справді, тільки тоді вже побігли. З п'яточки на носочок, як марафонець. 4 кроки вдох, 4 кроки.
П'яточки на носочок. Біг трус.
Ну.
О, да. Або повз гору, або через.
Не було крутого підйому, так?
Так, Земфіра каже, що ми круті, тому підемо по крутому підйому.
Коли обираєте шлях крутий або пологий, обирайте завжди крутий. Ви завжди будете в виграші.
Якщо був момент, коли можна було, типу, не робити дурницю, можливо, це був він. Ну, ану.
Оце?
Да, це брусника.
О, ну, зніми.
Дуже, дуже себе
Так. Люди, ми вже знайшли бруснику.
wszystko.
Брусника дуже сильно очищує кров. От, тому, коли гуляєте в горах, спостерігайте, покажи, як вона виглядає. От.
О, це черніка. Це черніка. Це брусника.
Ну, глянь, скільки її тут. Ого.
Давайте так. Оцей великий кулуар, і там внизу нього, якщо придивитись, там озеро Гершаска.
Тут м'якіше бігається, ніж по дорозі йти.
Ми майже <clears throat> дійшли до Гершаски. <clears throat> Але люди втомились, і ми не можемо їх самих кинути. 3, 2, 1.
Можемо.
Мені дуже подобається, як тут змінюється градієнт трав від Червоного в зелене, і там озеро. Ми трохи змінили план і пішли не до Ворожеска, а до Гришаска. І сьогодні саме той день, коли ми дійшли до озера Гришаска. Це приблизно 10 кілометрів пішки від Драгобрату. 3 години ходи або півгодини на автомобілі. Це чарівний сезон. В горах нам дуже повезло з погодою. Не жарко, не холодно, сухо і шалені краєвиди. Запрошуємо вас приєднатись до нас і разом досвідчити якийсь прекрасний похід горами. Тут дуже багато місця <laughs> для всього. Цілюще повітря, смачна їжа і головне гарна компанія. Тут ви можете знайти себе і близьких собі по духу. Можливо, позбутись неблизьких. Гарного часу, а тим часом
They're so pretty. Are they brother? They're so pretty. Are they brother? They're so pretty. Are they brother?